Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля і ми на своєму господарстві. Вже пройшло майже півтора тижня, як я відлучив своїх пацяток. І сьогодні хочу зробити, дати уколи, чи яким уколи дати, яким таблетки, тому що до десяти кілограмів ваги уколи не рекомендують давати проти глистів. Ось та льошка, вона була сама більша, вона важила десять сто. Це коли я відлучав її від льохи. Ну, сьогодні я переважу і подивимося, що вони. Ну, вони, звісно, я думаю, що не набрали сильно, тому що, як то говориться, молоко це є молоко. Даю їм старт ще поки що до двох місяців. Це їм буде два місяці. Мабуть, два місяці і тиждень. Я їх переведу вже на інший комбікорм, на іншу рецептуру. Тут зараз входить соєва макуха, а в іншому, в наступному вже комбікормі рецептурі буде соняшникова макуха. Я вже повичищав від них, кинув соломи. Їсти в них є, вода також. І сьогодні я не тільки поросят, а вже буду дегельмінтацію робити всіх. Це наша мальвінка. Вона вже почала поправлятися після поросяток. Вони її трошки були підтягнули чи затягнули. Але зараз вона вже починає поправлятися. Я її не злучав. Вона гуляла тихо, за кнурами була, не було видно сильно, але я її, скажімо так, і не хотів зразу ще злучати, щоб вона трошки поправилася. Це відлучив я їх першого числа, десь п'ятого сьомого вона гуляла, і десь двадцять сьомого, двадцять восьмого туди я буду вже її злучати. Ще не знаю, яким сім'ям якого хряка, але ну, думаю, мабуть, що п'ятреном попробую. І сьогодні мальвінці також буду давати уколи від глистів. Також уколи проти глистів буду давати нашим біленьким.
І ще таке, вони якісь в мене всі в прищах. Чи це їх комарі кусають, чи це кліщ. Але е, вже дам, вколю їм івермектин, тоді буду бачити. Ну, воно на кліщ не похоже, тому що воно такі, як би сказати, воно не, не чухаються їх, не чешуть вони. Так, просто як комар вкусив. Ну, буду бачити. Дам уколи, там буде видно. Це одна ось ця льошка, ця перша йде, вона сама менша, а та льошка сама більша. Ну і там ще кабанюра всередині. Сьогодні я також їх переважу і скажу, яка в них вага, що вони важать. Будемо бачити. Ну, думаю, що в тих по кілограм тридцять мають, а то й до сорока. Ось такі таблетки я буду давати нашим пацятам. Це е, назву я не знаю їх, тому що я щось не спитав. Я прийшов в ветаптеку, сказав, що мені потрібно поросятам від глистів, мені дали таблетки і все. Тут це, їх треба ділити на чотири частини. Одну четверту давати поросятам. Зараз буду пер... Думав я давати яким більшим, яким вже є десять кілограм, давати уколи, але не буду. Тому що якщо потім я, по-перше, не буду знати, яким давав уколи, яким таблетки. По-друге, як потрібно буде робити повторний, щоб не дати е, більшу дозу уколів, тому що вони також впливають на ріст. Переважили і дав я вже таблетки від глистів своїм поросятам. І також я їх вже розділив. Залишив тут шість і в ту другу клітку шість. Важив їх крайній раз я першого числа. І результати були такі. Менший кабанчик рижий, ось цей, що він зараз, ось цей, він важив тоді шість і шість. Сьогодні він заважив сім і дев'ять. Той другий, що ось там коло стіни кабанчик, він важив сім і шість, сьогодні він заважив вісім і один.
Льошка, сама більша льошка, це е, ось там вона в углу. Там сама більша. Вона важила десять і один, сьогодні вона заважила дванадцять і один. два кілограма за десять днів, скажімо так, вона набрала. Але в загальному, в загальному, я думаю, що непогано. Сама менша вага це цього кабанчика, як він і був самий менший, сім і дев'ять, а то е, десять, дев'ять, вісім, ну, вісім і один, сім і шість це саме, перепрошую, сім і дев'ять і вісім і один це сама менша вага. Це наші кабанці. А льошки то трошки попідтягувалося десять, вісім і шість, дев'ять і десять, дев'ять і два, два по десять і ця сама більша дванадцять. Ну, я рахую, що це непогано. Ось ці вже в цій клітці вже освоюються. Там також їм накидав їсти, вода є. Ну, вони так, подивитися на них, то вони всі ніби такі однакові, бо там різниця в них невелика. Але, але трохи є різниця. Ну, зараз ще буду давати мальвінці укол. Спочатку буду важити її, а потім ще нашим біленьким. Зробили ми вже всім профілактику проти глистів. Наша мальвінка заважила сто сорок чотири кілограми. Але вона вже трошки поправляється, трохи вже набирає вагу. Ну, якось сім'ю вона ще набере. Ну, думаю, що все буде нормально. Це на новому місці наші пацятка. Ну, це вже лишилося менше, вже їм більше місця буде. Хоч воно так здається, що вони маленькі, скільки їм потрібно, але все одно. Цим також білим дали ми уколи. Е, переважили їх. Останній раз я їх важив, це було дев'ятого нуль третього. Кабанчик важив чотирнадцять і шість кілограма, сьогодні він заважив сорок два кілограма. Льошка менша важила тринадцять і два кілограма, сьогодні вона заважила двадцять вісім кілограм. І льошка більша, яку я планую залишити на свиноматку, але ще не знаю, як піде. Важила п'ятнадцять і вісім кілограм, сьогодні вона заважила п'ятдесят два кілограми. Ось така в них вага.
Сьогодні зробили дегельмінтацію, тому що вже в цих пройшло три місяці. Е, поросятам також потрібно було, бо відлучили від льохи, але те, як їм не було всім по десять кілограмів, то давали їм таблетки. Ну і льосі, поки я її буду злучати, також потрібно зробити було профілактику від глистів. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє таке невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.